Чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради відбулося в укритті під час повітряної тривоги. Символічно, що серед іншого розглядали й питання щодо програми відновлення Білоцерківської міської територіальної громади від наслідків російської агресії.
Була проведена велика робота, яка тривала з жовтня місяця, і на сьогоднішній день на виконання законодавства ми повинні подати на погодження до Київської військової адміністрації для отримання пропозицій та зауважень, після чого вона буде винесена на розгляд сесії, депутатів, комісій з урахуванням даних пропозицій. Тому прошу підтримати.
Так, своїми діями росіяни у громаді пошкодили 77 житлових будинків, 14 котельень та 6 промислових об'єктів. Відтак програмою пропонують реалізувати більше 30 завдань із розвитку та відновлення громади. Серед пріоритетів – безпека громадян та енергетичного сектору. Дані цілі вартуватимуть більше ніж 13,5 мільярдів гривень. Однак чи знайдуть на це кошти – невідомо. Також чиновники вирішили взятися за проблему електросамокатів. Їх керманичі здебільшого не виконують правила дорожнього руху, кидають свій транспорт часто посеред проїжджої частини, чим ускладнюють життя іншим учасникам руху.
З метою забезпечення безпеки дорожнього руху та культури використання легких персональних електричних транспортних засобів, це самокати, відповідно до чинного законодавства, даним проектом рішення пропонується затвердити склад комісії для опрацювання правил користування легкими персональними електричними транспортними засобами на території Білоцерківської міської територіальної громади.
Також нарешті у тих навчальних закладах громади, де немає найпростіших укриттів, встановили укриття модульні. Виглядають вони ось так та вартували міському бюджету побільше ніж 5 мільйонів кожен. Такі укриття можуть вмістити у себе по 200 учнів.
Короткочасного до 4 годин захисту населення на місцевості шляхом зменшення непрямої дії звичайних засобів ураження під час воєнних бойових дій на території громади було побудовано три захисних споруди модульного типу як первинне мобільне укриття. Враховуючи вищезазначене, з метою реалізації державної політики у сфері цивільного захисту, організації здійснення заходів щодо укриття населення закладів споруд цивільного захисту, пропоную схвалити проєкт рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради про включення до фонду захисних споруд цивільного захисту Білоцерківської міської територіальної громади захисних споруд модульного типу як первинне мобільне укриття, що додається.
Також чиновники вирішили, що на торговій площі навколо Бруму має бути організований односторонній рух. Як було зазначено на засіданні виконкому, паркомісця будуть заплановані у необхідній кількості, а сам рух буде організовано по колу проти годинникової стрілки.